Привіт, синьо-білі вболівальники! Матч проти нашого суперника «Оболоні» продовжує викликати багато галасу, і сьогодні ми поділимося тим, що їхній тренер розповів про те, як їм вдалося засмутити «Динамо» в їхньому останньому матчі Українська прем'єр-ліга. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і вперед разом! Після нічиєї два два у п'ятому турі Української прем'єр-ліги тренер «Оболоні» Олександр Антоненко не зміг приховати свого задоволення результатом і розповів, як його команда готувалася до зустрічі з «Динамо». За його словами, атмосфера була сповнена позитивних емоцій. Тренер наголосив, що «Оболонь» завжди виходить на поле з повагою до всіх суперників, але не боячись нікого. Такий менталітет, за словами Антоненка, був вирішальним для забезпечення нічиєї проти чинних чемпіонів. Він також пояснив, що група була готова до цілого циклу, завжди думаючи про досягнення позитивного результату. Визнаючи, що команда не створила багато явних гольових моментів, тренер зазначив, що вони зіграли проти команди вищого рівня «Динамо», гравці якої є в національній збірній та беруть участь у європейських змаганнях. Антоненко також зазначив, що якби не помилка його команди, «Динамо» зіткнулося б з більшими труднощами у першому таймі. Ця заява демонструє впевненість «Оболоні», а також їхню повагу до сили нашої команди. А ви, вболівальники синьо-білих, чи вважаєте ви, що «Оболонь» справді здивувала нас, чи могло «Динамо» вирішити матч раніше? Буду радий почути ваші думки в коментарях. Залишаю вас тут, міцно обіймаю всіх і до зустрічі в наступному відео.